Привіт, з вами Ілля. І хочу сказати. Нехай відео це набере два підписчика, як у мене на каналі. Короче, якщо що, відео на реальності. Ніхто не вірте і не бійтесь після цього. Ну, звісно, це ж так буде видно. Короче, ночью. Це не всі мої игрушки, я покажу мягкі. Ночью, когда все люди спят, игрушки оживают и начинают драку. Тільки в мене одна рука свободна. На коліно попытаюсь поставити. Ну що, готов? Готов. І секунду, він типа перекрив перший був. Просто на коліно я таке би епічний би. Це ще не всі мої игрушки, в мене більше. Еластика! Ну що, ти готов? У нього типу з рук кров вистрілює. Це я не буду монтувати, бо я це так давно гуляв. Дуже больно, як стріляє. У нього теж. Давай дружить. А давай. Не ссорьтесь, дружіть. Всім пока. Если я попытаюсь всі свої игрушки показати, ви просто не будете це відео дивитися о 2 года. Или всі не мягкі игрушки, а обичні. І ще говорить по каждой. Бо <clears throat> самі понимаете. <laughs> Всім пока.